Вже як тиждень на вулиці Івана Кочерги 5В працює волонтерський офіс «ЗЕ!Команди» у Житомирі. Його координатор тішиться, щодень сюди звертаються майже півсотні людей, які бажають стати частиною команди. Позаяк вірять програмі кандидата у президенти Зеленського.
Каждый день приходят люди, люди приходят разные, многие приезжают с районов, даже с дальних каких-то сел. Порядка это где-то 50 человек в день. Поддерживают кандидата Владимира Зеленского и хотят присоединиться к команде. Набираем людей, все прекрасно, работаем с 9 до 7 каждый день, ждем вас, приходите.
Одним із перших до житомирської «ЗЕ!Команди» доєднався 24-річний Вадим. Чоловік ділиться, ані скільки не жалкує за свій вибір і пояснює, що саме вплинуло на нього.
Для мене Володимир Зеленський – це єдиний кандидат, якого я би не просто хотів підтримати, а зробити від себе все можливе, щоб він переміг на цих виборах. Мені подобається його програма, мені подобається, як він прагне, щоб молоді люди, люди, які ще не були в політиці, мали свою частину в керуванні державою. Мене це стимулює, я приєднався до команди, написав на сторінку в Фейсбуці. Мені відповіли, що буде проходити така зустріч. Я прийшов, долучився, познайомився з командою і зараз в вільний час допомагаю в офісі волонтерам.
У те, що саме з Зеленським вдасться побудувати країну мрії, вірить і Валерій Прищепа з Бердичева, який нещодавно приєднався до «ЗЕ!Команди».
Я хочу змінити нашу країну на краще. Я втомився від пустих обіцянок наших політиків, яким же просто зараз не можна вірити. Я вірю в нашу програму, вірю в те, що саме ми можемо змінити нашу країну на краще і забезпечити щасливе та заможнє майбутнє для кожного українця.
Щоб стати волонтером «ЗЕ!Команди», розповідають тутешні волонтери, потрібно лише мати бажання прийти у волонтерський офіс або ж написати житомирській команді Зеленського у соцмережах.
Вулиця Івана Кочерги, 5В, прийти до нас в офіс, познайомитись з тією частиною команди, яка тут буде, заповнити анкету і прийняти участь спостерігачем або членом ДВК на виборчій дільниці на вибори 31 березня. Також у нас можна писати в сторінці Facebook, ми чекаємо залюбки молодь і не тільки, всі, хто хоче.
Наостанок координатор місцевого офісу називає кілька критеріїв, якими має володіти волонтер «ЗЕ!Команди».
Ответственный, непродажный, открытый к общению и вообще искренний человек. Ну, наверное, надо обладать чувством юмора все-таки, потому что если это угрюмый человек и он работает с людьми, у него ничего не получится. Верить в кандидата и верить в победу.